Надзвичайно виразно, емоційно та кольорово. Такими словами описують нову виставку в обласному осередку Національної спілки художників України. Цього разу тут презентувала більше п'ятдесяти картин Людмила Санік. В Івано-Франківську малярка експонує свої роботи вже вдруге. І триватиме виставка сім днів.
Київ, Стокгольм і Полтава – ці міста для Людмили Санік стали майже рідними. Землячка Івана Котляревського та Миколи Гоголя вперше презентувала свої картини тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Києві. На батьківщині, каже Людмила, творчих ідей не бракувало, та доля примусила вирушити до Швеції. Тут малярка мешкала три роки, викладала нетрадиційні техніки живопису і після багатьох виставок, аукціонів привезла в Україну немалу колекцію авторських полотен.
Раньше я м, как-то относилась к этому чуть,
Колись виставки я не сприймала серйозно, а тепер зрозуміла, це треба періодично робити.
скажем так, не так серьезно к выставкам. Сейчас я поняла, что это, наверное, все-таки надо делать, вот sometimes, ну там периодически.
Чому? Тому що ти бачиш свої картини вже не в майстерні, а вивішені на стінах, звертаєш увагу на недоліки, плюси і мінуси.
Почему? Потому что ты в контексте, за, ну, ты их видишь.
Глядачів виставка Людмили Санік вразила своїми барвами і загадковістю, адже в кольорових графічних малюнках кожен бачив щось інше. Сама ж малярка такий стиль називає абстрактним експресіонізмом. Захоплюється також іконописом. Зізнається, брала участь у розписі іконостаса Грецької православної церкви імені Єлени та Константина у Стокгольмі.
Бывают у меня периоды такие, когда я, ну вот я сейчас думаю, может быть, тоже, если у меня получится выехать там какую-нибудь дистанцию, я, значит, ныряю в церковь, и тогда уже
Бувають у мене такі періоди, коли я захоплююсь іконописом. От, наприклад, зараз я думаю про те, щоб виїхати і десь на півроку поринути у церковне життя.